Неохайне розбирання, розломаний корпус, напаяні гулі, неробочий стан – це батарейка, яка побувала на сервісі. Найпростіша батарейка, яка навіть не має чіпа для програмування. Просто два елемента, плюс-мінус і два ключа. Все, дуже просто. Але сервіс її ушатав клієнту, і вона зараз не в робочому стані. Зверніть увагу, ємність була 5000 мАч. Відновлювати її буду шляхом заміни елементів на наші А10 ємністю 4000 мАч. І буде з'єднання два послідовно по два в паралель. Тобто нова ємність буде 8000 мАч. Готові до результату? Він перед вами. Старі елементи ємністю 5000 мАч, і я дуже сумніваюся, що вони тут колись були, ми прибираємо. І маємо абсолютно новеньку збірочку, з'єднання 2S 2P на 8000 мАч. До речі, А10 елементи я замінив, тому що вони трішки не вміщались по довжині. Ці елементи також мають 4000 мАч, тобто нова ємність 8000, як я і говорив. Збірочка готова, залишилось поклеїти плівки. Так як в цьому примітивному контролері немає чіпа, то перевірити працездатність ми можемо тільки шляхом перевірки наявності напруги на вихідних клемах. Отже, дивимось: плюс, мінус. Маємо 7,7 вольта. Чудово, батарея в робочому стані, готова до використання. Навіть в такому стані батареї ми ремонтуємо для вас. З нами ви завжди отримуєте якісні комплектуючі і монтаж, гарантію на виконання робіт, обов'язково прозорі офіційні платежі на ФОП рахунок, стислі терміни виконання. Кому потрібно, звертайтеся.